Охтирському Тарасу Шевченку тепер ніколи не буде сумно. Поряд з ним з'явилося величезне патріотичне графіті. Тож затриматися біля пам'ятника Кобзарю стало вдвічі приємніше. Ініціювали та малювали громадський контроль Охтирки. Проте долучитися до створення національного малюнку міг кожен охочий. Деякі заради цього закинули навіть навчання.
Я, як майже батько ось цього, цієї дитини, маю нагоду звернутися до ректора Сумського національного аграрного університету Владики Володимира Івановича. Володимир Іванович, я сьогодні в четвер не був на парах, тому що я малював ось цей прекрасний малюнок. І якщо мене вдруг вздумають поперти з вашого університету, що я дуже б не хотів би, чи не могли б ви чуть-чуть спуститися так з снисхождення до мене і не виганяти, тому що я сьогодні робив хороше діло.
Своє перше дітище громадський контроль відкрив безкоштовним концертом. Він зібрав чимало молоді, яка підтримує культурний відпочинок. Присутніх розважали українськими піснями та віршами, конкурсами та лотереями. А виступали молоді таланти міста, які відгукнулися на запрошення організаторів акції.
Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста.
Приходиш, сядеш і мовчиш, мене заводиш та біжиш, приносиш сльози сірий яд, мені це треба.
Мета нашої всі цієї акції для того, щоб сплотити людей, щоб наша нація стала дійсно такою монолітною. І я думаю, що в нас все, все добре все, все відбулося.
Під час концерту також можна було залишити свою п'ятірню на мапі України або сфотографуватися на її фоні. Віддача публіки довела організаторам, вони на правильному шляху.
Прийшло дуже багато народу, дуже багато активних, позитивних людей. І дійсно ця мета, яку ми доносили до людей, вона дійсно дійшла до адресату. От. І також радує, що дуже багато позитивних людей відкликнулось на, на нашу пропозицію про, про те, щоб нарисувати це графіті.
Громадський контроль Охтирки – це група молодих людей, яка займається позитивними справами. Судячи з усього, старт був успішним. У подальших планах організації перетворити сквер біля Шевченка на парк молоді, установити там маленьку сцену для охочих поділитися своєю творчістю. Хочуть також розфарбувати похмурі куточки міста. Головне для цього – відчувати підтримку. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».